Зупиніть усе. Зробіть глибокий вдих на секунду. Якщо ваш дух неспокійний, якщо ви відчуваєте тягар терміновості, яку не можете назвати, знайте, що ваша присутність тут і зараз не випадковість. Це більше не контент на вашому екрані. Це священне покликання, духовний код, посланий безпосередньо з джерела до вашого серця. На небесах є рух, тихий, але потужний заклик, і він прийшов не для мас, він прийшов для вас. Якщо ви прислухаєтеся до цього голосу, який лунає всередині, щось абсолютно надзвичайне буде відкрито. Бог більше не шепоче, Він кричить. І лише ті, хто готовий, почують. Зверніть увагу, те, що станеться в наступні сім днів, буде неймовірним для тих, хто не духовно узгоджений. Це послання містить обіцянку та попередження. Воно не символічне, воно реальне і термінове. Прохання, які ви мовчки висловлювали, невидимий біль, жертви в темряві – все це тепер пов'язане з космічним моментом змін. Те, що здавалося затримкою, насправді було підготовкою. Той неспокій, який не давав вам заснути, був небом, що готує ґрунт. У цей самий момент нова частота охоплює землю, закликаючи обраних, викликаючи воїнів, а не глядачів. Ви відчуваєте це? Відчуття, що повітря інше, що час не плине, а стискається? Це не ваша уява. Ваш дух вже сприйняв це. Коди вивільняються місяцем, вітром, повторюваними числами. Все кричить: «Приготуйся!» Те, що могло б статися роками, прискориться за дні. Але лише пробуджені ті, хто має чисті серця та відкриті духовні очі, отримають повну активацію. Бог не прагне досконалості, Він закликає до доступності. Якщо ви чуєте це, це тому, що Він побачив вас, Він позначив вас і Він вибрав вас. Тепер мені потрібно, щоб ви діяли з вірою. Це не прохання про заручини, це духовний крок. Коментар сімсот сімдесят сім. сімсот сімдесят сім – це число повного узгодження, числа дотику небес до землі. Коментуючи, ви публічно заявляєте: «Я приймаю своє покликання, я на посаді». Якщо вас справді обрані, ви не лише залишитеся до кінця, але й перетворитеся. Те, що гряде, не буде легким, це буде приголомшливим. Хвиля відновлення, ясності та сили. Те, що вас стримувало, впаде. Те, що завдало вам болю, зів'яне. І те, що було далекою обіцянкою, тепер стає відчутною реальністю. Бог робить щось безпрецедентне.
Це свіже послання прямо з джерела, яке ніколи раніше не було вилите таким чином. Воно не було передано на стародавніх сувоях. Це щось нове, і ви живі, щоб отримати це. Небеса спостерігають, Всесвіт перебудовується, і все починає рухатися на вашу користь. Якщо ви тут вперше, зареєструйтесь зараз на порталі обраних. Кожне слово на цьому каналі спрямоване на пробудження тієї частини вас, яка дрімає, на відродження сили, яка завжди була вашою. Для тих, хто хоче зробити більший крок, познайомтеся з клубом учасників, спільнотою, де можна зростати разом з тими, хто поділяє ту саму мету. А за посиланнями ви знайдете інструменти для досягнення мети, створені для того, щоб підтримувати цей пророчий голос живим у вас. Якщо ви вже робите свій внесок молитвами, підтримкою або через супердякую, знайте, що небеса уважні до вашого жесту. Ви запалюєте полум'я, яке змінює життя. А тепер знайдіть хвилинку, скажіть тихо, але твердо. Господи, якщо це послання справді для мене, дозволь мені відчути Твою присутність зараз. Ваш дух розпізнає те, що ваш розум все ще намагається зрозуміти. Наступний тиждень буде незвичайним. Це буде подорож відродження. Ваші думки зміняться, ваша енергія оновиться. Те, що було заблоковано, почне текти. Ви відчуєте, ніби активується спляча та предкова версія вас самих. Бог чекав саме цього моменту не для того, щоб говорити зі світом, а щоб говорити з вами. Настав час заглушити зовнішнє та прислухатися до внутрішнього. Настав час поститися від відволікаючих факторів. Озирніться навколо. Чи відчуваєте ви, що все ось-ось вибухне? Це не тривога, це духовне сприйняття. Приховане розкривається. Ті, кого недооцінили, будуть піднесені. Те, що здавалося забуттям, було захистом. Те, що звучало як зволікання, було вдосконаленням. Спостерігайте за своїми снами, за числами, які повторюються. Це коди, підтвердження. І вам потрібно реагувати, бо небеса не чекають. Через сім днів ваша стара версія більше не існуватиме. Не тому, що щось поза вами змінило вас, а тому, що вогонь у вас нарешті запалився, кайдани впадуть, маски впадуть. І справжнє «я», те, кого знають небеса, з'явиться з авторитетом та ясністю. Час очікування закінчився. Зараз час піднятися. Все прискорюється, і ви це відчуваєте. Час стискається, емоції схожі на хвилі. Це не просто втома. Це духовний світ, що просувається на повній швидкості, а ваша душа намагається встигати за небесним ритмом.
Ви не були створені для ходьби. Ви були створені для польоту. Бог просуває вашу часову шкалу. Це вимагатиме довіри. Ви не втрачаєте контроль. Ви переналаштовуєтеся. Не відступайте зараз. Нехай ця течія несе вас. Вони кажуть, що це криза, спалах, хвиля хвороби. Але прислухайтеся до того, що знаходиться за поверхнею. Справжній вірус не в тілах, а в душах. Поширюється страх, плутанина, ідолопоклонство. Поки світ схиляється перед системами та фігурами, Бог спостерігає. Хто ще схилиться перед ним? Найнебезпечніша інфекція – це духовна апатія. Ви тут не для того, щоб бути невидимим. Ви – ліки. Ваше світло – протиотрута. Якщо останнім часом ви відчували суміш втоми, терміновості, жару та енергії, знайте, це не крах, це духовне згоряння. Ви не ламаєтеся, ви розбиваєтеся. Цей тиск у ваших грудях – це не паніка, це початок метаморфози. Ваша духовна Д Н К активується. Той голод, який ви відчуваєте, це не голод до їжі, це голод до місії. Ваша душа більше не задовольняється поверхневим. Це подих Бога у ваших кістках, який каже «А тепер ідіть». Повний місяць не просто освітлює, він несе коди піднесення. У цьому точному циклі є портал активації, закодований вашою наступною фазою. Але є умова – ви повинні бути готові отримати. Енергія вимагає участі. Очистіть своє оточення, моліться з наміром, заявіть про свою віру. Місяць кричить про вашу долю. Ми перебуваємо посеред божественного сортування. Якщо ви відчували себе витісненими, віддаленими від старої дружби, зрозумійте, це не відкидання, це перенаправлення. Бог запечатує ваших лідерів. І вони не найпопулярніші, вони найвірніші. Ви не втрачаєте людей, ви очищаєтеся від усього, що не може піти з вами на наступний етап. Це не покарання, це очищення. Вам ніколи не судилося вписуватися. Ясність, легкість і синхронність, яких ви прагнете, ось-ось стануть вашою реальністю. Завіса, що затуляла ваше бачення, розчиняється. Вам більше не потрібно буде гнатися, ви будете притягувати. Двері більше не будуть силоміць відчинятися, вони відчиняться перед вашою присутністю.
Ви більше не будете заручником схвалення інших. Вами буде керувати Божий поклик. Те, що гряде, це не просто новий сезон, це новий вимір. Ви переживаєте вирішальний момент. Потрібні люди, можливості, ресурси – все стрімко наближається. Причина? Ви нарешті перестали вдавати і почали вібрувати на частоті своєї справжньої сутності. Настав час жити з повною автентичністю. Але для цього вам потрібно відпустити контроль і зануритися в божественний потік. Прокидаючись, підготуйтеся. Люди вважатимуть це дивним. Дехто вас засуджуватиме. Пам'ятайте, цей опір – доказ того, що ваше світло порушує темряву інших. Ви покликані не догоджати, а вести. Старе руйнується, і це боляче. Але це необхідно. Бог не латає старе, Він пише щось зовсім нове. Хаос – це родючий ґрунт, де народжується ваша мета. Те, що здається наступними сім звичайними днями, насправді є священним періодом перезавантаження. Кожна сльоза, кожне тремтіння, кожен сумнів є частиною процесу активації. Це не хаос, це розширення. Ви вступили у фазу, коли відволікаючі фактори небезпечні, несподівані зустрічі, символічні послання, інтенсивні почуття є ознаками того, що ви перетинаєте духовний коридор. Біль у тілі, виснаження є симптомами енергетичного вивільнення. Старі травми розчиняються. У найближчі дні приготуйтеся побачити невидиме. Завіса тонка. Вогонь приходить не для того, щоб поглинути вас, а щоб запалити світло всередині вас, яке дрімало. Ви можете плакати без причини, сміятися мовчки, відчувати гнів без причини. Це зцілення, це ваша душа виконує невидиму операцію, очищаючи внутрішній простір, щоб нове могло процвітати. Цей момент є вирішальним. Інтенсивні сни, таємничі відчуття – це священні запрошення. Ваша місія – пробудження. І коли ваша енергія вирівнюється, зовнішній світ реагує. Речі, до яких ви прагнули зусиль, тепер наближаються з легкістю. Любов, ясність, визнання. Сила поступилася місцем потоку. Зусилля стали тяжінням. Чим більше ви залишаєтеся закріпленими у своїй правді, тим більше несподіваних чудес стане частиною вашого повсякденного життя. Єдине питання, яке залишається – чи готові ви зробити крок вперед?